Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону. Команда наших журналістів готова підбити підсумки останнього робочого дня тижня. В студії Інна Федунків. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Священика, що збив подружжя з дитиною, затримали у Тисмениці. У Долині відродили театр. Тисменицькі поліцейські розшукували водія автомобіля, який після наїзду на пішоходів утік з місця аварії. Правоохоронці протягом ночі встановили та розшукали машину, якою у селі Хом'яківка було травмовано місцевих жителів, подружжя з дитиною. Збиту жінку врятувати не вдалося. Винуватцем аварії виявився священик. Подробиці дивіться далі.
Плач. Плач. А спить? А я спить вночі, пробуджуюся і кричить.
Маленька Даринка досі не розуміє, що сталося, і обіймає бабусю. Дівчинка дивом уціліла у страшній аварії. У неї кілька подряпин та синці, а от її мами уже немає. тридцятитрирічна Світлана Семіонел померла у лікарні, так і не прийшовши до тями. Трагедія трапилась на цьому місці за кілька метрів від домівки Світлани. Пізно ввечері додому повертались п'ятеро – троє дорослих та двоє маленьких діток, йдучи узбіччям. Аж раптом на величезній швидкості просто на них влетіла автівка.
Тільки що потім загибла з дитиною, везла на, на роверчку дитину, потім третя я. Везла свою дитину, а водій зсередину якось, я не знаю як.
Водій, який скоїв смертельне Д Т П, навіть не зупинився. Автівку він відігнав на станцію технічного обслуговування. Удар був настільки сильним, що на місці залишились частини від машини. Саме за ними оперативники відшукали позашляховик. А через півдоби після пригоди до поліції прийшов і сам водій.
Водій з'явився у Тисменицький відділ поліції після того, як було встановлено місце, місце знаходження автомобіля, яким був вчинений. Розповідає про те, що злякався. Переляк, шок, страх.
Як виявилось згодом, у ту ніч смертельне Д Т П вчинив священник Тихон Кривецький. Він належить до місійного згромадження святого апостола Андрія Української греко-католицької церкви та є одним із отців місцевого чоловічого монастиря. Знімальна група навідалась у святиню, та Тихона Кривецького на місці ми не застали.
Немає його. Я вам можу повести в кімнату, його кімната закрита, його немає. Немає. Займається тою справою. Все. Отець, все нормально, на роботі, як в якій роботі. Він служитель є церкви, він є настоятель. Ні, все добре.
Місцеві про отця відгукуються позитивно. Люди кажуть, священник він добрий, любить дітей і зводить церкву.
Він є хороший духівник, він є хороша людина, він є хороший співрозмовник і, в принципі, ніколи за ним не було, ну, чогось такого негативного і поганого.
Сам отець Тихон спілкується хіба телефоном, оскільки перебуває під вартою. Каже, був у стані шоку та згодом все зрозумів і покаявся.
Автомобіль був на зимових колесах. Е, і коли я приторможував, то воно е, мене закинуло.
Та очевидці події стверджують, священник був на підпитку і мчав через село шаленою швидкістю.
Всі бачили, що вони їхали неадекватні. Дві машини однакові були, темно-зелені машини.
За словами свідків, того дня отець разом із своїм другом відпочивали у місцевій колибі. Ці слова підтверджують і працівники закладу.
Так як ми бачили, що він був на підпитку. Що він замовляв? п'ятдесят грам коньяку, триста грам горілки, морозиво і сік. На двоїх.
Дії священника, які не відповідають його сану, засуджують і у єпархії У Ге Ка Це. За кілька днів після трагедії на сайті з'явилось повідомлення з приводу смертельної Де Те Пе. Духовенство виступає за проведення чесного розслідування. Правоохоронці оголосили отцеві Тихонові підозру за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Масове отруєння. Реанімація Івано-Франківської обласної дитячої лікарні переповнена дітлахами. Діагноз у них практично в усіх один – це отруєння грибами та укуси від змій. Яка ситуація по області, дізнавалася наша Ольга Гриців.
Літо – пора відпусток та дитячих канікул, а ще у цей час високі ризики укусів змій. На Прикарпатті такі випадки у літній період частішають. Дуже часто від цього страждають діти. Найчастіше на небезпечних плазунів можна натрапити на узліссях, галявинах, сінокосах та лісі. Зазвичай це гадюка звичайна або ж карпатська. Тому медики застерігають бути обачними та вкрай обережними. Радять при укусі змій не займатися самолікуванням, а одразу звертатись до лікарів.
В жодному випадку не накладати жгути, не відсмоктувати, не робити якихось надрізів, якихось припікань і так далі. І так далі. Обробити ранку чимось, якимось антисептиком з, із пов'язкою, якомога швидше доправити дитину в лікувальний заклад.
Також за останній час почастішали випадки із отруєнням грибів. Отруєння грибами є трьох основних типів. Медики так само категорично забороняють займатися самолікуванням і при перших проявах рекомендують одразу звертатись за кваліфікованою допомогою.
Якщо ви бачите, що Є дитині погіршення, блювота, пронос, болі в животі, якісь, щось, якісь, скажімо, як кажуть, диспептичні прояви. Е, ніякої допомоги дітям надавати вдома не треба, їх терміново треба доправити в медичний заклад, де їм промиють шлунок при необхідності, нададуть всю допомогу.
А ще у дитячій обласній лікарні радять дорослим слідкувати за своїми дітлахами, адже біда може трапитись у будь-який момент, а її наслідки можуть бути непоправними. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Депутати сьомого скликання зібралися на перше пленарне засідання десятої сесії Долинської міської ради. Терміново було внесення змін в положення про службу архітектурно-будівельної інспекції. Порядок денний розглянули за півгодини, всі рішення приймали одноголосно. Наталія Гасуляк розповість докладніше.
Долина отримала від Державної архітектурно-будівельної інспекції України повноваження у сфері Держархбудконтролю. У зв'язку з цим в міській раді створено нові посади начальника і реєстратора новоствореного відділу. Саме це питання стало пріоритетним на засіданні сесії.
Основним завданням новоствореного відділу Держархбудконтролю це насамперед буде надання, отримання і проведення реєстрації дозвільних документів в будівництві. Саме просто це ви тепер безпосередньо, громадяни міста Долини, безпосередньо зможуть звертатися в наш відділ для надання відповідних консультацій, також проведення реєстрації, декларацій, повідомлень на початок будівельних робіт.
Також до основних обов'язків входитиме архітектурно-будівельний контроль законності розпочатих будівельних робіт та введення в експлуатацію завершених об'єктів. Спеціалісти кажуть, введення реєстру дозвільних документів на місцях значно спростить процедуру для людей.
Людям не потрібно буде їхати у Івано-Франківськ, обласний центр. Процедура п'ять днів для початку ведення, для початку виконання будівельних робіт і десять днів для готовності об'єкту в експлуатацію. Також будемо займатися розглядом заяв, скарг жителів Долини при якихось виникненні спірних питань стосовно самочинного будівництва у місті Долина. Ну і та й розгляд різних питань по державному архітектурно-будівельному контролю.
Працівники новоствореної служби пройшли спеціальне навчання у столиці та отримали рекомендації.
Вони успішно пройшли тести в Києві, є позитивне заключення і практично є дорога відкрита для того, щоб ми могли легалізувати цю службу, отримати весь архів із Франківська, із Долинського нашого відділу і розпочати повноцінну роботу, ту роботу, яка вже багато років потрібна для нашого міста, для наведення порядку у хаотичній забудові і незаконній забудові в нашому місті.
Без обговорень народні обранці проголосували за надання матеріальної допомоги мешканцям міста, учасникам АТО, хворим та малозабезпеченим. Решту важливих для міста питань депутати розглянуть на другому пленарному засіданні. Наталія Гасуляк, Степан Крупельницький, новини телеканал Раі.
Купи книгу, передай іншому. Саме під таким гаслом в Івано-Франківську проходить чотирнадцятий благодійний книжковий ярмарок «Український простір». Кожний охочий може прийти поспілкуватися з видавцями і придбати книжку для душі або ж зробити приємний подарунок дітям з Донбасу чи учасникам АТО. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Івано-Франківськ гостинно відкрив двері для тих, хто любить читати книги. До обласної філармонії завітали видавці з різних куточків України. Протягом трьох днів вони представляли свої видання івано-франківцям та гостям міста.
Український простір, що ми говоримо, це складний комплексний проєкт, який народився в дві тисячі чотирнадцятому році в умовах е, виникнення прямого збройного конфлікту між Україною і Росією. Ми війшли в стосунки чи в період прямого військового протистояння, що людям грамотним і підготовленим було видно і раніше, але важливо, що це зрозуміло суспільству.
Проект «Український простір» має за мету розширити культуру нашого народу по всій території держави, щоб сформувати єдиний інформаційний простір. Організатори ставлять акцент на важливість книги в сучасному світі, а також наголошують на живому спілкуванні, яке несе головну інформаційну функцію у нашому житті. Крім того, музика, живопис, пам'ятники, символи та багато інших елементів творять його.
І у нас з'явилася можливість запропонувати наші площі, саме площі фойє, для цікавого проекту, який присвячений якраз поширенню українського простору, який починається, як завжди, з Києва і поширюється від Донбасу до Карпат.
Взяти участь у ярмарку зголосилися видавці з Києва, Львова, Луцька та Івано-Франківська. Саме благодійна мета зібрала їх на Прикарпатті. Ярина Балабаник, Олег Рудак. Новини, телеканал Раі.
На Прикарпатті побільшало сертифікованих фотографів. Школа фотомайстерності «Фотохудожник» випустила у світ десятий ювілейний випуск слухачів. Традиційно підсумком курсу стало відкриття виставки авторських робіт учнів. Чим дивували цьогорічні випускники, дивіться у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Спочатку їх було троє, мова йде про засновників школи фотомайстерності у Івано-Франківську. Створили її при обласному осередку Національної спілки фотохудожників України. Тепер школою опікуються знані на Прикарпатті і далеко за його межами фотохудожники Ярема Проців та Микола Калитчук. До речі, третім співзасновником був Тарас Яковин.
Нас запитують інколи, що ж ви е, плодите собі конкурентів? Ні, ми не конкурентів плодимо. Е, ми хочемо, щоб фотографія як мистецтво Воно розвивалося.
Якось з учнями і життя проходить цікавіше, якось ми багато дуже вчимося, як викладачі в наших учнів.
За десять років через школу пройшло понад півтори сотні учнів. Чимало з них стали успішними фотографами.
І з кожної школи завжди вириваються якісь самородки такі. Два, три. Один, два, три. Залежить в якій школі. І все. І вже потім я десь відчуваю себе в тіні свого учня. Такі роблять речі, що, напевно, не дарма, що ми це робимо.
Відрадно те, що випускники нашої школи беруть дуже активну участь в фотографічному житті України, та не тільки України, а беруть участь і в європейських салонах.
Навчальний курс триває три місяці. Заняття проводяться як для початківців, так і для тих, хто вже знайомий із азами фотографії і бажає розширити свій діапазон знань та навиків. Традиційним підсумком є відкриття виставки учнів та вручення атестатів. Символічно на десятому ювілейному курсі навчалось рівно десять учнів. Мар'ян Грінер – найстарший у випуску «Весна дві тисячі шістнадцять».
Я пенсійного віку, журналіст, мені шістдесят три роки. Я вирішив все-таки, що ще потрібно щось, щось, воно, щось опановувати.
Тепер пан Мар'ян себе позиціонує як портретист. Це він зрозумів завдяки навчанню у фотошколі.
Люблю фотографувати жебраків, так званих людей, які обділені і ласки, і, і матеріальних статків.
А це Марта Лисюк, також випускниця фотошколи. Погляди перехожих зупиняються біля її дещо фантазійної роботи під назвою «Оделіс». Дівчина охоче розповідає про свої світлини, а ще ділиться своє майбутнє бачить тільки у фотомистецтві.
Яскрава фотографія вийшла, мені дуже подобається. Я взагалі я дивлюсь на цю фотографію, я би ще хотіла, ще. І думаю, буду рухатися в такому напрямку, в такому жанрі, і буду якісь робити фентезі, і портрети.
Відкриття виставки відвідали і колишні випускники фотошколи. Вадекс – один із них. Хлопець родом із Камеруну в Івано-Франківську закінчив університет нафти і газу, створив сім'ю, а ще не на жарт закохався у фотомистецтво.
Дуже багато дали, і навіть як бачення, як дивився фотографії, як, бо колись фотографував, але це не було так, це було просто фотографія. Але мені дається майстерство, як фотографувати, який, як по-іншому, по художники. Та.
Виставка випускників школи «Фотохудожник. Весна дві тисячі шістнадцять» експонується у фортечній галереї «Бастіон». Оцінити роботи можна до шостого липня. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал «Раі».
Поринути у прекрасний світ мистецтва, наче торкнутися до цієї незбагненної краси мазком пензля, днями допомогла нашим журналістам виставка, представлена у фортечній галереї «Бастіон» художника родом із Рожнятівщини Миколи Качура. Здійснити екскурс у цей мистецький дивосвіт зможете й ви, переглянувши наступний сюжет.
Чудові пейзажі, незабутні краєвиди, які так і радують око, портрети, серед них з легкістю пізнаємо знайомі обличчя. Та й не тільки. Ці роботи представлені на виставці художника родом з Бойківського краю, мальовничої Рожнятівщини Миколи Качура. Диву даєшся, на вигляд скромний чоловік, а з-під його пензля виходять такі шедеври. Ці картини змушують замислюватися, фантазувати, іначе ненавмисно спонукають до творчого польоту. До того ж мистецтво для Миколи Романовича – це лише хобі, основна діяльність – підприємництво, будівельна фірма. Тому й справді дивуєшся, як таке можливо, адже його твори наче промовляють. Вони просякнуті живизною образів, дуже точним, блискавичним відображенням теми. Кожен мазок фарби покладено так, що можна досхочу смакувати окремими моментами.
У нього всередині живе творець, котрий е, творить е, світ і хоче цей світ зробити е, гарним, красивим не тільки для себе, але і для тих, хто приходить на його виставку.
Микола Качур наче увірвався у світ мистецтва, одразу ж хоче взяти все. У автора присутні сміливість, спонтанність, працює колір, фактура, світло.
І з кожним днем бачимо результат його праці. Навіть на кожній виставці можемо побачити, що він вдосконалюється, вносить якісь нові свої штрихи в картини. Ну і радує нас, не стоїть на місці, розвивається.
Щирі схвальні відгуки про Миколу Качура чуємо на відкритті виставки від його колег, художників, мистецтвознавців.
Ця людина постійно працює і постійно е, себе, е, будемо говорити, е, шукає свій творчий пошук. Творчий в нього мазок прекрасний, е, широкий, е, повний. І це говорить про те, що Микола Романович не зупиняється на досягнутому, він завжди в пошуку.
Друзі, колеги, рідні вітали автора виставки цього дня, говорили багато позитивних теплих слів та найбільше про нього розповіли його картини, що наче перлинки виблискували у незбагненному океані мистецтва.
Історія далматинця, якого врятували івано-франківські поліцейські, вразила прикарпатців. За долю та життя Рено, саме так охрестили чотирилапого, хвилювалося усе місто. Люди та волонтери допомагали собаці і сподівалися, що він потрапить у надійні руки. Наша Ольга Гриців навідалася в гості до собаки. Подробиці цієї історії дивіться далі.
Зараз Рено веселиться, грається із людьми та активно позує на камеру.
У ньому не впізнати того знесиленого собаку, якого поліцейські витягнули із-під коліс автобуса. Тоді в тому, що Рено виживе та буде нормально ходити, сумнівались усі.
Ну, він провалився трохи в люк, не міг вибратись, бо на той час він вже був дуже зневажений, в нього не було сил майже. Він встати, опертись на передні лапки, там встати якось випустити взагалі не мог сам собі якусь допомогу надати.
Після оглядин у ветеринара складних ушкоджень у собаки не виявили. Єдине, що було потрібно чотирилапому, це турбота та догляд. Адже у такому віці тварини, як і люди, є дуже вразливими. На щастя, тоді знайшлись небайдужі, які погодились взяти Рено на перетримку.
Одразу відгукнулись дівчата Юля та Наталя. І вони найважчий його період, це перші два тижні, коли він взагалі не міг вставати, вони його на руках з дев'ятого поверху виносили, ось тут він гуляв. Ну, потрохи почав підніматись, ходити, їсти.
Наталія пригадує, як тоді за ним доглядали, носили на руках, хотіли, аби Рено якнайшвидше одужав. Сам він дуже хороший собака, добрий та життєрадісний.
Собачка він дуже хороший. Він дуже дружелюбний. Перш за все, він до кожної людини, він леститься, хоче, щоб його погладили, пожаліли.
Коли для Рено знайшли постійних хазяїнів, дівчата зраділи і думали, що віддають собаку у надійні руки. Але щастя тривало недовго. Жінка, яка так хотіла, аби Рено став членом їхньої родини, просто через місяць відмовилась від далматинця.
Пояснила вона це тим, що тільки одна вона любить цю собаку, і ніхто крім неї не полюбив її. І все. І тому вона вирішила, замість того, щоб навпаки якось, ну, бо вже місяць пройшов, вони, напевно, теж звикли. І замість того, щоб боротися за нього, як за нього боролись всі патрульні, і журналісти теж дзвонили, всі хвилювались, і просто небайдужі громадяни, які переслали гроші, ми ж лікували його за ці гроші. Вони просто приїхали, повернули і все.
Зараз Рено знову повернувся до своїх рятівниць. Дівчата продовжують дбати про улюбленця. Але у зйомній квартирі його тримати не так просто. Тому вони звертаються до всіх небайдужих, які готові взяти на себе відповідальність та стати справжнім другом для цього хорошого та лагідного собаки. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Долинський народний аматорський театр районного народного дому знову на сцені. Після багатьох років творчої перерви театр повернувся до глядачів у новому складі з новими ідеями. Продемонстрували театрали нове звучання франкового слова у прем'єрній постановці драми-експерименту «Човен».
Зібрались, аби з новими силами знову вдихнути життя у Долинський народний аматорський театр районного народного дому. Прем'єру присвятили сто шістдесятій річниці ювілею від дня народження великого мислителя і письменника Івана Франка. Маленьку частинку його життя актори відтворили на сцені будинку техніки.
Матеріал – це є текст, який написав сам Франко, просто він взятий з листів, з різних віршів, новел.
І все це ми зробили справді експеримент на сучасність і постаралися перевести його геніальні твори, зрозуміли, щоб вони були зрозумілі нашому поколінню.
Експериментували із музичним оформленням та світлом, викликаючи у глядачів зміну настрою та емоцій, намагаючись передати усю багатогранність життя видатної постаті в історії України та людства.
Він вольовий, він, він справжній каменяр, він намагається змінити український народ, зробити його більш з'єднаним, більш скріпити його своєю поезією. Але доля обставин так складається, що все-таки доля багато випробувань на його, на його життя наклала.
Головну роль у виставі зіграв вчитель історії. Зізнається, насправді це його перший вихід на велику сцену, тому трішки хвилювався, бо його герой дуже сильна і вольова людина, гідний представник українства.
Іван Якович особистість неординарна і доволі важко, багатогранна постать, і дуже важко було війти. Ну, сподіваюся, що вдалося хоч трішечки.
Загалом підготовка до показу тривала близько трьох місяців. Актори-аматори продемонстрували блискучу любов до театру. Зал аплодував стоячи, скандуючи «Браво!».
Хочеться ще раз вийти на сцену. Здається, що все відбулося занадто швидко, оскільки дуже багато переживань, тому що ми не маємо відповідних дипломів. Ми працюємо кожен, хтось у школі, хтось у лікарні, хтось в іншому підприємстві, і ми не знаємо, напевно, як правильно поводити себе на сцені, але зате в нас є режисер, який нам у всьому допомагає, який нас навчає, як правильно говорити, як правильно поводитись.
Серед акторів-аматорів є і професіонали. Ірина вважає, що Долинський театр у новому складі має хороші перспективи в майбутньому.
Він дуже перспективний. Головне, щоб долинський глядач повертався до театру, того що зараз театральне мистецтво воно трошки занепадає, того що люди переважно вибирають кіно. А люди повинні розуміти, що це живі емоції, що це культура, що це і розвиток. Вони повинні ходити в театр, ну, насамперед ставити собі цю задачу, це завдання, щоб ходити до театру.
Режисер та актори обіцяють відкрити осінній театральний сезон своїм човном, а також готують новий сюрприз. Наталія Гасоляк, новини, телеканал Раі.
Стихія накоїла лиха на Полтавщині. У Львові волонтери пікетували суд, у Тернополі перекинулася карета швидкої допомоги. Про це і не тільки дивіться одразу після короткої рекламної паузи. Не перемикайте.
Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій за межами Івано-Франківської області на каналі Раі «Новини України».
У Львові волонтери пікетували суд. Вони допомагали армії, а з них тепер хочуть стягнути штраф. Ці люди купували в Європі авто, а потім везли до України. Машини не розмитнювали і не перереєстровували. Митники до цього ставились спершу лояльно, зважаючи на війну на Сході. А тепер позиція змінилась. двадцять машин вже понад два роки служать в АТО, а за них вимагають штрафи. Деякі волонтери мають сплатити більше восьми тисяч гривень. Їхньої апеляції на це рішення у четвер суд не задовольнив.
То просто безпреділ в цій країні, бардак повний. За що я маю платити вісім тисяч п'ятсот? Громадою збирали кошти, кожна різна машина, там і по три-чотири тисячі доларів броньовані машини. Ми їх фарбували, ремонтували, укомплектовували.
Хлопець перегнав близько п'ятнадцяти машин, от п'ять із них для нашого батальйону з чотирнадцятого року по сьогоднішній день. Для правого сектора вона переганяла, для батальйону ОУН, для вісімдесятої бригади, для двадцять четвертої бригади. В моєму батальйоні більше половини транспорту – це транспорт волонтерами куплений.
Полтаву затопило. Через негоду дахи у будинках пошкоджені, а городи, дороги та поля повністю затоплені. Ліквідовувати наслідки взялися рятувальні служби, проте скільки часу потрібно, аби стабілізувати ситуацію в області, поки не зрозуміло. Автоперевізники Київщини страйкують. Майже сотня автобусів та маршруток виїхали на площу перед Київською обласною держадміністрацією. Так, водії рейсів, які курсують в межах столичної області, виступили проти створення нового комунального підприємства-перевізника. Воно вийшло на рейси за тими ж маршрутами, що й комерційні підприємства. Конфлікт інтересів і призвів до страйку. Більшість учасників акції – це водії, які працюють на маршруті Київ-Васильків. Втім, вони запевняють, що на транспортній ситуації в регіоні їхній страйк не відіб'ється. Участь в акції протесту взяли лише частина водіїв, інші вийшли на маршрут.
Підприємства доведені вже до, по суті, доведені до банкрутства. І в перспективі цієї компанії ще тридцять шість маршрутів відкрити в різних напрямках. Тобто перевізників, які легально працюють, є, ну, зараз якби перспектива залишатися без роботи.
В Тернополі просто посеред вулиці перекинулась карета швидкої допомоги. Пригода сталася на одному з найзавантаженіших перехрест міста. Медики мчали на виклик, увімкнувши спецсигнали. Перетин вулиць минали на червоне світло. Аж раптом у швидку на шаленій швидкості влетіло таксі. Від удару машина лікарів злетіла у повітря, перекинулась і впала на зустрічну смугу. Дорогою карета швидкої зачепила ще одне авто. Дивом ніхто з учасників Д Т П не загинув. До лікарні потрапило четверо людей. Обставини та деталі аварії з'ясовують слідчі.
Я сидів в машині, зупинився, бо швидка їде.
Над'їхав, там мотоцикліст над'їхав. Побачив, що швидка, так само зупинився. А таксист на великій швидкості їхав і зразу, а, а, швидка звідси, а таксист звідси. І зразу всередину вона сюди.
Останні місяці гривня поступово міцніє, по копійці відіграє позиції в іноземних валют, зокрема завдяки грошовій допомозі з-за кордону та сезону відпусток. А от у Європі політичні негаразди. Якщо Лондон таки розпрощається із Брюсселем, це матиме негативні наслідки для валюти Є С.
Очікується, що зростання невизначеності призведе до перепливу капіталу насамперед в тихі гавані, такі як С Ш А, і відповідно до девальвації валют країн, ну, перш за все євро, да, і валют країн, які пов'язані дуже сильно з євро.
Усе це довгострокова перспектива і тільки якщо Лондон гримне дверима. І навіть тоді це не вплине на курс гривні щодо євро, стверджують у Нацбанку. Знавці ринку теж погоджуються.
Нам британського референдуму треба, ну, як мінімум, не боятись і просто спостерігати за цією подією суто з політичної точки зору.
У Європейському центробанку майбутнє валюти поки не коментують, чекають самого референдуму, тож прощатись із євровалютними заощадженнями українцям не рекомендують.
Дякую, що були з нами. Це всі новини на цю пору. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете постійно отримувати на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Намагайтеся отримати якомога більше позитиву від теплих днів. Хай щастить!